Слава Україні! Слава ЗСУ, НГУ та іншим збройним формуванням, які захищають нашу територіальну цілісність. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини. Сподіваюся, поля нас порадують, оскільки погода дозволяє ходити в полі. Також хочу попросити, аби ви написали в коментарях, що потрібно для того, щоб покращити мій канал, чи щось потрібно міняти. Дякую вам насамперед за лайки, за коментарі, а також за підписку. Глибина орієнтовно штик. Вибачайте за вітер. Сьогодні вітер просто ужасний. Стараюсь закрити. І ось красується монетка. Що за монетка, не видно, але скоріш за все по середньовіччю, оскільки патина класна і сигнал мідний був. Перша монетка сьогодні. Ставимо в хабарничку і йдемо далі. Сподіваюся, монетки нас порадують. Ямку вже прикинув, глибина орієнтовно півштика. Ось тут визбирував землю і ось піном знайшов. Ще одна монетка. Ну, якщо вітер попадає в камеру, вибачайте. Цього разу, походу, буратоска невеличкого розміру. Зранку класна погода була, вітру не було дуже. Ну як зранку, дуже не було, можливо, там, де ми збирались всі. А вийшли на поле, вітер ужасний. Ставимо в хабарничку, продовжуємо пошук. Даний сигнал дуже красиво бив. 92, 93, 91. Думаю, якийсь шмурдяк, але я помилився. Глибина орієнтовно трохи більше, ніж пів штика. І ось лежить. Ось вона. Ось монетка. Ось красуня. Ось така велика мідна монетка. Шкода, що вбита. Ну, але, скоріш за все, крейцерок 1700-х, 1800-х років, оскільки вони так красиво б'ють. Ось така здорова мідна шайба. Продовжуємо наш пошук, а її ставимо в хабарничку. Ходжу довкола того місця, де знайшов. Ось ямка не глибока, орієнтовно 10 см. І ось є чергова знахідка. Походу, якийсь кругляк. Та це кругляк по розмірах ніби буратоска. Зараз, якщо буде видно, подивимося, що за монетоска. Так, не видно.
Нічого. Круглячок, круглячок, супер. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Отже, ямка, глибина. Штик, трошки більше навіть. Викопав, повикидував. І ось тут в грудочці, ось це, що окремо, зараз постараюся показати вам. І онлайн знайти, що там сигналить. Так. На бік. Щось ось тут в грудочці. Ось тоненьке, бачите? Ось воно. Щось тонюсіньке. Оп. Ось така монетоска. Тонюнька, ну, якщо тонюнька, в мене переважності зараз фокус прийде. Опа. Ось така монетка. Що за монетка не видно, шкода вбита. Походу мідна. Але нічого, класно. Походу знайшов дорогу так, як шукав. Зараз ще тут буду крутитися і побачимо, що буде. Продовжуємо наш пошук, а монету в хабарничку. Чергова знахідка. Під самим верхом копнув і ось. Знову монетоска. Ось така красуня. Ну, шкода, що вбита, ми не бачимо, що за монетка. Але можна припустити, що по середньовіччю один грош Толстого, тому що розміри підходять, товщина також. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Походу ми нарвалися на дорогу. Віктор десь метрів 400 від мене. Я дзвонив до нього, каже, є срібло. Іду до тебе, поп'ємо кави і подивимося, що за срібло в нього. Не глибоко лежало на цей раз. Глибина орієнтовно півштика. Є чергова монетка. Ось її відбиток. Ось такий красивий, зелена патина передається. І ось вона сама лежить. Ось краса. Красуня. Що за монетка не видно. Ну, терти не буду дуже. Ставлю в хабарничку і тоді помию. А ми продовжуємо наш пошук. Був верховий сигнал в мене. Ось звідси випала ось така незрозуміла приблуда. Зараз фокусується з такими візерунками. Що це мені невідомо. Тут ніби обрізано, а ось тут обломано. Постараюсь знайти зараз другу частину. Патина класна.
Вігнуте. Тут ніби щось вставлялося. Ось тут. Що це може бути? Хто знає, підкажіть, буду вдячний за інформацію. Другої частини приблуди немає, але ямка трохи більше, ніж пів штика, і випадає ось такий круглячок. Це, походу, боротоска, дуже тонесенька. Ось така монетка. Продовжуємо наш пошук, а її ставимо в хабарничку до інших знахідок. Отже, роблю пряме вімкнення, оскільки сигнал хороший, 83 був, і дзвінкий, немов монета. Бачите, 85, 86. Глибина орієнтовно півштика. Зараз постараюся онлайн викопати. Шкода, що немає оператора. Потрібно запасного оператора брати з собою. Мав штатив, штатив поламався. Ще не купив. 87, 84. Цікаво, що там лежить. Незручно. Незручно копати однією рукою. Двома було би краще набагато. Але нічого, викопаємо. Викопаю зараз, того підберу. І подивлюсь, де воно. Ось тут десь. 87, 83. Так. Ось вона. Я казав, що красивий сигнал до мідної монети. Ось, хоч незручно, але викопав онлайн. Ось відбиток від неї залишився. Ось такий. Ну і ось монетка. Походу крейцерок. Зображення видно. Зараз перейду Ось бачите, зображення видно, але вбита. Час, хімія і поле робить своє. Продовжуємо наш пошук. Знахідка була під самим вершечком. Сигналу 79, 80. І ось вона. Ось чергова монетоска. Зараз розпакуємо. Так легосенько. Ось відбиток. І це ще один крейцерок 1800 року. Був один, зараз другий. І потрібно тепер срібло шукати. Звичайно, жартую, що попаде під катушку, те і буде. Я завжди радий будь-яким знахідкам. Отже, продовжуємо пошук. Під самим верхом був тонкий сигнал 55. Я думаю, якийсь шмурдяк, але ні. Ось монетоска. Знову тоненька. Ну, не така вже дуже і тоненька. А ні, це не монетка, це гудзик. Ось бачите, вушко. І ось такий гудзик мені випав по середньовіччю. Клас, клас. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Під самим верхом за допомогою піну знайшов ось монетка. Велика, класна. Один крейцер 1800 року. Стан не дуже, але все рівно. Приємна знахідка для кожного пошуківця, оскільки вона сигналить дуже круто. Ставимо в хабарничку і йдемо далі. Неглибоко в землі, вже ямку трошки прикинув, лежала чергова монетоска. Ось вона, бачите, в грудочці. Зараз легонько який відбиток залишаю. Оп, оп. Є. Ну що за монетка, не видно. Мідний какалік, як я кажу. Вбита намертво. Важко розпізнати, але мідна, хороша. Можливо, крейцерок був, а можливо, щось по середньовіччю. Одне з двох. Продовжуємо наш пошук. Глибина була штик. І ось випадає. Навіть шукати не довелося, але походу гільза. Та, гільза. А я думав, що монетоска. І таке буває у нас. Гільзи тут попадають. Отже, кидаємо в шмурдячницю і продовжуємо наш рух. Після гільзи під самим верхом вирішило поле мене порадувати і видає ось таку монету. Каже, на, щоб ти шукав далі, а не хотів звідси втекти. Ну це, звичайно, жарт, але цікаво, достатньо монета. Залипша і більше. Ну це точно не буратоска. По розмірах більше.
Патина зелена, мідна. Продовжуємо наш пошук. Глибина була штик. Ніж шукав, ямку вже прикинув. І ось чергова. Ой, опа. Нема. Текла. Зараз попробую знайти ту чергову монетку. Ага, ось вона, бачу. Ось вона. Чергова буратоска. Ось така. Клас, клас. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Отже, після обіду продовжили наш пошук. Глибина штик і ось випадає. Ось красуня. Ще одна велика монета. Оп. Так, по розміру ніби один крейцер 1800-го, але затертий, нічого не видно. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Із глибини в штик випадає знову монетоска, ось вона. І це буратінка. Та буратоска. Ось така маленька по середньовіччю монета. Ложимо в хабарничку і йдемо далі. Глибина була невелика, пів штика. І ось чергова монета. Цікаво, чи тут щось буде проглядатися, чи ні. Ось така, нічого не проглядається. Мідна монетка вбита. Шкода, звичайно, але нічого не поробимо. Такі реальності нашого пошуку. Продовжуємо далі. Усіх монеток вирішив не показувати вже в кінці, коли будемо підбивати підсумки. І з глибини в штик випадає ось такий маленький ножичок. Не знаю, чи то він по Другій світовій. Тут ще, здається, надписи є. Зараз фокусую. Ось, якщо вам замітно, є надписи.
Сама ручка мідна. Ну і красива знахідка. Просто бомбезна. Ставимо в хабарничку. Поки ще є час, продовжуємо наш пошук. В глибокій ямці, орієнтовно пів штика, випадає ось така знахідка. Зараз фокусує. Ось тут заточено, бачите? Можливо, вгнуто часом. Ну і ось. Якщо я не помиляюся, це, скоріш за все, швейна голка або проколка по середньовіччю. Хто знає краще, підкажіть, буду вдячний. Ось така знахідка, прикольна. Орієнтовно 5 см довжина, 5-6 приблизно. Що ж, ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. На вулиці починає темніти. Ще з півгодинки часу маємо. Ямку вже прикинув, і ось моя знахідка. І це у нас гудзик з орлом. 1930 роки, якщо я не помиляюся, міжвоєнний період, Польща. Класна знахідка. Ще й ціленький з гудзичком, з вушком. Ось. Його почистити залишається. І все. Ставимо в хабарничку і починаємо рух до автомобіля. Ось такий. Усе. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Пошуком задоволені. Зараз прийду до машини, розкладу знахідки і побачимо, хто що знайшов. Достатньо цікаві екземпляри в кожного із нас є. В Віктора навіть срібло. Так що недаремно виїжджали. Цікаве знайшли, срібло також є. Чекаємо завершального моменту. Отже, підійшли до автомобіля. Так, я порахував себе. У мене в загальному 25 монет. Два ось таких гудзика по середньовіччю. Ось такі. Така во пломбочка малесенька. Гудзик Орел, то третій гудзик, точніше три гудзичка. Гудзик Орел, ціленький, класний. Міжвоєнний, між Першою і Другою світовою. Ось така голочка. Класна. Ну і, звичайно, ось такий ножичок з надписами. Надписів не видно, ледве проглядається, але нічого, класно.
Віктора сьогодні 14 монет в загальному. Серед них одна срібна, 10 крейцерів 1800, забув якого року, потім подивитися потрібно.
Мені завтра робота.
Ось така. Ось такий бубенчик.
Лампочку.
Ціленький, класний гудзик, дві пломби. Ось такі. Така незрозуміла штука. Від чого і що. Ось такий знак автомобіліста. Радянські війська. Правильно буде. Ось така пломба з цифрами. Дві кришки від люльки. Одна, друга. Ось такі. Одна ціленька, друга вже з дірочкою, але також класно. Класна знахідка. Ну і незрозумілі всякі штучки ще. Ось така також. В декого сьогодні 17 монет в загальному. 17 монет. Так. Ось така пряжка була, де її вламав.
Добре, дин, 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 дин.
Така штука незрозуміла. Ось таке перо класне. Знайшов декий.
Що Телеграм група Львів пише.
І ось таке в нас ми не розуміємо, що. Я говорю, що це може бути весла печатка, а декий каже, що це, скоріш за все, пломба.
Там той Бодя має.
Хто знає краще, підкажіть.
<laughs> Де у Львові купаються.
В такому стані. Шкода, що погнута. І ось таке ззаді. Можливо, дійсно пломба якась. Можливо, хтось знає краще. Буду вдячний за підказку. Дякую вам за перегляди, за коменти. До нових зустрічей.